Щойно на засіданні профільного комітету з питань національної безпеки і оборони розглянутий законопроект, який розроблений командою партії «Батьківщина» про деофшоризацію української економіки, українських фінансів. Деофшоризація – це означає чітка, однозначна заборона, яку не можна обійти ніяким чином щодо ухиляння від сплати податків українськими корпораціями, українськими резидентами через так звані офшорні зони, де не треба сплачувати податки. Це стратегічний, ключовий закон для становлення української економіки, для наповнення українського бюджету. І сьогодні ми здобули першу все ж таки перемогу, тому що Комітет національної безпеки і оборони рекомендував закон, який ми розробили, до обговорення по повній процедурі Верховній Раді України. Тобто не передачу в робочу групу, яка створена за ініціативою президента України, і це робоча група, де президент України, який має зацікавленість в офшорах, хотів, по суті, цей закон про деофшоризацію зупинити, розчинити, заблокувати. А сьогодні все ж таки Комітет з нацбезпеки і оборони прийняв рішення рекомендувати Верховній Раді розглянути цей законопроект в залі Верховної Ради. Тепер дуже багато буде залежати від того, як поставляться депутати всіх фракцій до цього законопроекту, який може наповнити бюджет фундаментально. Він може навіть вдвічі збільшити доходи бюджету. Це означає, що ми отримаємо можливість фінансувати охорону здоров'я, освіту, пенсії, заробітні плати. Дозволить нам нарешті поставити обґрунтовані тарифи. Від кожного депутата Верховної Ради буде залежати, як цей законопроект буде проголосований. Ми пропонуємо проголосувати ключовий законопроект про деофшоризацію в першому читанні і далі продовжити доробляти його так, як передбачено регламентом Верховної Ради в усіх комітетах Верховної Ради. Сьогодні ми отримали маленьку, але проміжну, але перемогу, тому що все ж таки члени комітету підтримали цей закон для розгляду в Верховній Раді, а не для передачі в робочу групу, яка ініційована президентом України. Я дуже вірю в те, що після таких страждань, які поніс український народ, після другої революції, нарешті ми зможемо робити не ілюзію реформ, не фейкові реформи, залишаючи корупцію і систему незламними, а що нарешті ми зможемо фундаментально поміняти всі стандарти і норми нашого життя, які наближують нас до справедливості, до честі, до прозорості і, безумовно, до Європи.